Слава Україні! Майже 15 місяців великий колектив Міністерства внутрішніх справ разом з силами оборони, разом з українським народом роблять все для того, щоб наблизити нашу перемогу. І на цьому шляху, камінь за камнем, ми робимо кроки, які дозволяють нам ставати сильнішими. Ми готуємось до перемоги і готуємось також до відновлення нашої країни. І сьогодні я хочу звернутися до всього великого колективу Міністерства внутрішніх справ, до рядового, до офіцера кожного, до кожного генерала, який присутній в цьому залі, з великою подякою від всього колективу Міністерства внутрішніх справ за те, що ви робите. Національна гвардія, прикордонна служба, які зараз знаходяться в зоні бойових дій і на лінії вогню, Національна поліція, яка спільно з іншими військовими формуваннями також стала в стрій і дуже часто закриває фланги або разом з Національною гвардією проводить стабілізаційні заходи на деокупованих територіях. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, які виїжджали вже тисячі разів на пожежі, які були спричинені ракетними та бомбовими ударами противника. І ми всі робимо одну справу, ми всі наближаємо цю перемогу. Ви є учасниками великого подвигу, великого подвигу українського народу, подвигу працівників Міністерства внутрішніх справ. Тому я хотів би кожному із вас подякувати і кожній подякувати за ту службу і за роботу, яку ви протягом цих 15 місяців робите. Ми маємо пам'ятати, що за нами після цього, після перемоги, велика робота, велика робота по стабілізації всієї країни. Ми маємо, звичайно, наших побратимів, які отримали поранення, вилікувати, реабілітувати, кому необхідно протезувати і взяти назад на роботу до нас. І це наш принцип, це наш пріоритет, щоб кожен, хто залишив частину свого здоров'я на благо нашої країни, він ніхто не був не забутий, як і сім'ї мають бути не забуті погиблих наших побратимів. Тому іще раз хочу подякувати за службу і сказати, що дійсно за нами велика, велика перемога.